Російська війна поставила нас в таке становище, але чи ми можемо захиститися від подібних загроз. Факти дуже прості: зупинити цю війну тепер набагато простіше зупинити перегони озброєнь дешевше, ніж будувати підземні дитячі садки чи величезні бункери, ховаючи там критичну інфраструктуру. Зупинити Путіна дешевше тепер, ніж намагатися. Захищати кожен порт, і кожен корабель від терористів і морських дронів, ми маємо інакше діяти разом, щоб зупинити агресора. і тоді ми матимемо шанс, що ці перегони озброєнь не принесуть усім нам катастрофи. Якщо треба зброя, треба. Якщо треба тиснути на Росію, треба це робити і робити треба. Тепер інакше Путін буде вести війну і далі розширюючи її.